Високоінтелектуальна, безкомпромісна, сильна. Світлана була дуже розумною людиною, вона завжди глибоко поглинала в матеріал, за який вона бралася, і, відповідно, ставила свої роботи не просто поверхово пробігшися, а це було глибоко філософські, інтелектуальні роботи з елементами театральності, звісно, і це було нестандартно, і це було нове щось абсолютно для театра, і тому ми можемо сказати, що Світлана була засновницею авангардного театру «Арабески», незалежного. Ми всі ці роки існували незалежно від Міністерства культури і не отримали жодної копійки від них.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Україна завжди була таким осередком, де дуже багато поляків дивилося, що тут відбувається, вони вивчали цю нову Україну. А Світлана була цією однією з цих людей, яка розповідала про цю культурну частину і спадщину незалежної України.
Коли від нас пішов Місько Барбара, це Світланине кохання, Світланин чоловік, постало питання пам'ятника на могилі Міська. Так вийшло, що поряд з Міськом поховали Володимира Вакуленка, розстріляного росіянами. І Світлана теж місце поряд з Міськом Світлана залишила для себе на цвинтарі. І виникла ідея якось об'єднати всі три могили людей, які багато зробили для України, які митців. По-моєму, це Олег Калашник запропонував об'єднати от бруківкою. І тоді ж виникла ідея, що бруківка має бути зі Львова, тому що Місько приїхав зі Львова. Ця бруківка вже вчора приїхала до Харкова, і тепер вона буде об'єднувати три могили.